3,5 тисячі років до нашої ери. Жодних пірамід, вони з'являться ще не скоро. Стоунхендж ще на етапі бета-тесту, лише декілька самотніх каменів стирчать із землі. Решта людства – розкидані поселення, тотальний неоліт. А Сибіром пасуються мамонти. Світ щойно виліз із кам'яного віку. Немає імперій, металу, письма. Або, принаймні, на перший погляд. Бо раптом на клаптику пустелі між двома річками починає дещо відбуватися і досить швидко. Не просто будинки, міста, не просто підрахунки на пальцях, бухгалтерія, не лише розповіді, писемність. Поки інші, що освоювали козяче доїння, ці люди створювали цивілізацію з нуля. Вони ухвалювали закони, платили податки, будували храми, що сягали неба, та точно наносили на карти сузір'я. Навіть писали скарги на погане обслуговування. Ми називаємо їх шумерами. І досі ніхто не знає напевно, звідки вони прийшли, як навчилися всього цього і чому після тисячі років панування раптом зникли. Одні кажуть, що їх навчили боги, інші – прибульці, але правда, як виявляється, ще дивніша. Тож давайте розкопаємо шумерські загадки, відкинемо стародавні міфи і сучасні вигадки та подивимось, ким насправді були ці люди. Вони з'явилися нізвідки. Однієї миті розкидані племена вздовж річки. Наступної – письмо, архітектура, бюрократія. Наче хтось натиснув перемотку на розвитку цивілізації. Принаймні так здається. Але насправді шумери не звалилися з неба. Вони оселилися на півдні Месопотамії, десь у п'ятому тисячолітті до нашої ери. І археологи відстежили поступовий перехід від розрізнених фермерських сіл до складних міст. Але справжня загадка ось у чому. Навіть коли шумерські міста вже зростали, ніхто з них ніби не пам'ятав, де вони були до того. Шумери називали себе Сан-Гіга, чорноголові. На жаль, і це не підказка. Але от їхня мова – це вже зачіпка, бо шумерська – це так звана ізольована мова.
Тобто не схожа ні на що інше, ні на семітські мови типу аккадської чи івриту, ні на індоєвропейські типу санскриту або латини, ні навіть на сусідню еламітську. Вона ніби стоїть окремо, без жодних родинних зв'язків, наче хтось вигадав її спеціально для шумерів. І отут починається найцікавіше. Для багатьох сам факт, що шумерська мова не має походження, вже достатній, щоб пов'язати її з правильно Атлантидою. Забута високотехнологічна цивілізація, змита з лиця землі, а її уламки розкидані по світу морем. Шумери ж просто найстаріший і найуспішніший з них. І, чесно кажучи, у цієї ідеї є певні підстави. Один із найдавніших шумерських міфів розповідає про істоту на ім'я Оанес. Напівлюдину, напіврибу, яка прийшла з моря. Але не завойовувати сушу, а навчати. Оанес показував шумерам, як писати, як будувати, як жити в містах. І з настанням ночі знову зникав у хвилях. Адепти древніх прибульців вважають, що це міг бути інопланетянин. Інші, що це спогад про людей, які пережили знищення Атлантиди. Але без усієї цієї міфології існує значно приземленіша версія. Деякі дослідники схиляються до того, що міф про Оанеса справді міг бути пам'яттю. Але не про Атлантиду, а про морську міграцію. І саме зі Сходу. Між ранньою Месопотамією та Індією в міфах, математиці, архітектурі є цікаві збіги. Можливо, ще до шумерів на території сучасного індійського субконтиненту існувала прибережна цивілізація. І саме вона могла розповсюдитися через море на захід, осісти в родючому півмісяці і дати старт шумерській культурі. Ізольована мова? Можливо, ми просто не знайшли її пращурів в Індії, бо ті ще не вміли писати. І тоді міф про Оанеса – чиста правда. І жодної Атлантиди тут не потрібно. Провідні вчені досі вважають, що шумери прийшли не з далеких морів, а з найближчих гір під назвою Загрос на сході. Це були переселенці з гірських аграрних суспільств, які поступово освоїли рівнини та почали створювати нові технології.
Міф про Оаннеса? А вже ж вигадки, як і більшість міфів про походження народів. Але вони вкрай важливі та символічні для своїх авторів. Хоча ми цього вже й не відчуваємо. Та перебільшень навколо шумерів вистачає і без міфів. Ось вам офіційний документ, де сказано, що один цар правив 28 800 років, а інший – 36 тисяч. І це не з архіву якогось безумного культу. Це кам'яна табличка з історії однієї з найдавніших цивілізацій світу. Шумерський список царів документує правителів із глибин сивої давнини. Але починається він не з чогось простого, типу «Боб правив 10 років». Ні, тут царі є богами, які правили довше за всю письмову історію людства. Там прямо сказано: «Тоді царство зійшло з небес». І саме ця фраза з 5 слів породила тисячі теорій змови. Чули про ануннаків? Напевно, так. У шумерській міфології це рада могутніх богів, що прийшли з неба, побудували земний світ та керували людьми, навіть судили їх. Але у ХХ столітті комусь цього здалося замало. Захарія Сітчин не був ні істориком, ні мовознавцем, але це його не зупинило. Він категорично заявив, що розшифрував давньо месопотамські тексти і довів, що ануннаки – це не просто боги, а давні прибульці. Вони прилетіли з загадкової планети Нібіру, яка кожні 3600 років наближається до Землі. За його теорією, інопланетяни змішали своє ДНК із земним і створили людей, щоб ті працювали на золотих шахтах. Так, анунакам було потрібно золото для порятунку Нібіру. Або ж вони настільки полюбляли прикраси, хто зна. Коротше, версій вистачає. Та сама ідея прижилася аж настільки, що є цілі YouTube-канали, подкаст-шоу та розділи на Reddit, присвячені доказам інопланетного походження шумерів. У кожній їхній статуї бачать скафандр або годинник, бо якщо примружитися як слід, що завгодно здається гаджетом. Проблема лише в тому, що справжні вчені, ті, хто реально читає шумерською, неодноразово спростовували переклади Сітчина. Він плутав ключові слова, ігнорував граматику і часто просто вигадував. Бачите, ануннаки ніколи не були описані як інопланетяни. Так, вони були богами, але звичайними, уособленнями природи, влади, родючості. І геть не прибульцями з бізнес-планом щодо земного золота.
А список царів? Даруйте, це не історична Excel-таблиця. Це суміш міфів, політичної пропаганди і релігійних наративів. Правителі часто перебільшували своє походження, щоб виглядати божественними. Шумерські царі нічим не гірші за середньовічних монархів, які виводили свій рід від Геракла або драконів. Але я розумію, мер міста, який хотів виглядати богом, не такий вірусний заголовок, як «жадібні до золота прибульці з планети Ікс». Та навіть після всіх спростувань фанати Сітчина досі впевнені – правда десь поруч. Бо сьогодні існує понад 500 000 глиняних табличок, які так і не переклали. Звучить надто дико. Вони написані клинописом, найстарішою письмовою системою світу. Закарлючки у глині, висушені на сонці, розкидані давньою Месопотамією. Деякі зберігаються у музеях, інші – у коробках у підвалах університетів. Є чимало таких, яких ніхто не торкався від часу розкопок. І ця тиша породжує фантазії. Що там такого написано? Чому ніхто досі не переклав це? Може, від нас щось приховують? Альтернативну історію, загублені технології, попередження, до якого ми ще не готові? Якщо ви бодай 5 хвилин читали теорію змови, ці варіанти вам чудово знайомі. Ядерні війни, журнали контактів із прибульцями, креслення антигравітаційних пристроїв – все це дуже зручно заховано в архівах. А знаєте, яка фраза одна з найпоширеніших серед тих табличок, які таки переклали? Два ягняти. Доставлено. І саме заради цього шумери й вигадали клинопис. Цивілізації потрібна документація і багато. Квитанції, договори, накладні, податкові звіти і далі за списком. Тож, ймовірно, більшість неперекладених табличок – це просто нові замовлення худоби, а не таємні знання прибульців. Зважайте також на те, що переклад клинопису – справа довга. Для цього потрібні фахівці, які можуть прочитати мертву мову, відтворити пошкоджену табличку і правильно її інтерпретувати. А таких фахівців одиниці. Тож це ніяка не змова, щоб приховати від нас усіх роботу. Просто робота з розшифровки просувається повільно. Але все ж, можливо, десь серед того величезного архіву контрактів і податків знайдеться щось незвичне.
Не креслення корабля, а історія. Ім'я, голос, що мовчав 5000 років. Він скаже щось, чого ми не чекали. Бо одна така табличка вже переписала історію. Епос про Гільгамеша, одна з найстаріших історій у світі, містить дуже знайомий сюжет. Боги попереджають людину на ім'я Утнапіштім про прийдешню повінь. Він будує човен, бере з собою тварин, приходить вода, весь світ змиває, а потім новий початок. Звучить знайомо, чи не так? Але ця історія була написана за 1000 років до книги «Буття» з Ноєм, мореплавцем, що врятував людство, а також по парі кожної тварини. Та й сам мотив великої повені, що повторюється у багатьох давніх культурах, мимоволі змушує задуматися. Це все не міфи, а колективна пам'ять про реальну катастрофу. Астероїди, зсуви полюсів, щось із цього. Хтось вважає, що це була не природна, а космічна катастрофа. Мовляв, ануннаки натиснули кнопку перезапуску, влаштувавши тотальне очищення, і саме шумери першими заговорили про це вголос. Але давайте на мить відсунемо наукову фантастику і подивимось на все тверезо. Месопотамія, де жили шумери, не просто схильна до повеней, вона визначалася ними. Річки Тигр і Єфрат давали життя, але разом з ними хаос. Міста могли зникнути за ніч після однієї неочікуваної повені. Археологи виявили товсті шари намулу у руїнах шумерських міст, залишки повеней. Із цих даних видно, що іноді вода накривала настільки великі території, що ті, хто врятувалися на човнах, взагалі не бачили суші навколо. А враховуючи, що шумери вважали Месопотамію буквально всім світом, от вам і велика повінь. Можливо, в епосі про Гільгамеша йдеться не про божественну кару чи космічне очищення, а про реальне стихійне лихо, тільки локальне. Цю пам'ять передали далі, аби нащадки не забували про небезпеку. І шумери розповіли історію про це так добре, що і без зайвих думок запозичили інші культури. Але деякі споруди в шумерських містах були вищі за будь-які повені. Зікурати – гігантські платформи з каменю і цегли, складені ярусами, ніби сходи до богів. Для давніх месопотамців це були не просто будівлі. Святі вершини, які поєднували небо і землю. І сама назва натякає на призначення. Зікурат перекладається як «підніматися високо».
Пізніше міф про Вавилонську вежу розповідає, як людство, об'єднане однією мовою, будує вежу до небес. Та боги, налякані цими амбіціями, розділяють людей і сплутують мови. Це історія про гординю, покарання і контроль. І вона аж надто нагадує щось, що могло відбутися з реальними зікуратами. Етеменанкі – це та сама вежа у Вавилоні. Вона була настільки висока, що, ймовірно, і стала джерелом міфу. Але є й сучасні, більш сміливі інтерпретації. Мовляв, зікурати – це не храми, а стартові майданчики, або зіркові брами, або антени для зв'язку з інопланетянами. Бо, бачте, усе, що тягнеться до неба, створено для тих, хто з неба прибуває. Сходи, злітні платформи, святилище на вершині, причальна станція. Цілком зрозуміло, що ця теорія злетіла. Зікурати виглядають інопланетно, вони симетричні, геометричні, величні. Коли стоїш біля їхньої основи, почуваєшся мурахою. За оцінками археологів, Етеменанкі був понад 90 метрів заввишки, приблизно як статуя свободи. І це без сталі, без кранів, без сучасних технологій. То що, виходить, лише прибульці могли навчити шумерів будувати настільки високо? Насправді ні. Навіть якби добрі ануннаки поділились кресленнями сталевих каркасів, у Месопотамії просто не було родовищ металу, щоб реалізувати такий проєкт. Зате в шумерів була серцева цегла. Тисячі і тисячі блоків, висушених на сонці і складених з ювелірною точністю. Ядро зікурату зазвичай будували саме з такої цегли, а зовнішні шари – з опаленої для міцності. Шумери використовували бітум, природний смолистий матеріал як розчин, гідроізоляцію і навіть клей. Будівельники зводили гігантські пандуси, щоб піднімати матеріали на верхні рівні. Не забували про дренажні системи, аби споруда не розмокла під дощем. Одним словом, все вказує на те, що шумери органічно винайшли спосіб будувати з того, що мали. Зікурати не створювались для польотів у небо, їх зводили, щоб спустити небо на землю, запросити богів у священний простір. Назва Етеменанки означає дім або храм основ неба і землі. І справді, на вершині кожного зікурату був храм, де проводили ритуали. В небо здіймався дим, і в ньому символічно зустрічалося божественне і людське. Тож це був не стартовий майданчик, а символічне місце старої доброї релігії.
Та з вершин зікуратів жерці не видивлялися на горизонті НЛО. Вони робили щось значно складніше та цікавіше. Відстежували закономірності в нічному небі, спостерігали за зірками, відзначали рухи небесних тіл, які ми сьогодні називаємо планетами. Шумери практикували астрономію задовго до появи цього слова, і результати вражають. Шумери ще тоді використовували місячний календар, рік ділили на місяці, власне, за фазами місяця. Вони спостерігали за Венерою, фіксуючи її зворотний рух з такою точністю, що їхні дані не могли перевершити навіть середньовічні європейські астрономи. Деякі сузір'я, як от Лев чи Телець, досі живуть у нашому зодіаку, але найстійкіша спадщина шумерської математики – це те, що ми використовуємо просто зараз, не задумуючись. Число 60, 60 секунд, 60 хвилин або 360 градусів у колі – це не випадковість. Шумерська система обчислення на основі 60. Вона була настільки зручною, що пережила тисячоліття і досі працює у кожному годиннику. Та, звісно ж, хтось знову сказав: та це ж ануннаки навчили. Мовляв, прибульці під час видобутку золота прихопили з собою підручники з астрономії та залишили їх робочим. Але насправді не треба фантастики, щоби побачити просту правду. У шумерів була цивілізація, так? З розділенням праці і всім таким. Так ось, саме через це жерці не мали займатися сільським господарством. Вони платили за їжу фермерам і мали купу вільного часу, щоб дивитись у небо. До того ж, Месопотамія ідеально підходить для спостережень. Чисте небо, рівний горизонт та культура, що фанатіє від точності ритуалів. Зірки для шумерів були не просто небесною прикрасою чи фоном. Вони бачили в них священний космічний порядок. Його треба було виміряти, записати закономірності та зв'язати з сільським господарством, релігією та політикою. І все ж таки без телескопів шумери не бачили далі Сатурна, тобто не знали про Уран чи Нептун. Варто було очікувати, що інопланетні ануннаки із Нібіру хоча б згадали ті крихітні крижані планети, але ні. Бо насправді шумерам не потрібна була жодна допомога з космосу. У них була математика, цегла і багато вільного часу, і вони використали ці три ресурси краще за будь-кого протягом тисячі років. Але навіть геніальність має межу. Бо, попри всі знання, унікальні навички і досягнення, шумери не змогли передбачити, що станеться з ними самими.
Майже протягом 2000 років Шумер був серцем цивілізації, а потім, ніби в одну мить, усе закінчилось. Ми маємо точну дату – 1739 рік до нашої ери. Саме ним датуються останні глиняні таблички, які нам вдалося знайти. Міста ще стояли, але вони вже не були шумерськими. Мова зникла, культура розчинилась у аккадській, а потім у вавилонській. Люди, які колись керували річками і каналами, зникли, асимілювались, і про них усі забули. Що ж сталося? Онлайн-теоретики, як завжди, говорять про космос. Може, інопланетні боги знищили шумерів, щоб приховати сліди свого втручання. Але правда набагато буденніша і сумніша. Археологи вважають, що сама земля обернулась проти шумерів. Століття зрошування та інтенсивного землеробства призвели до засолення ґрунтів. Тобто передова система водопостачання, яка дозволила шумерам побудувати цивілізацію, поступово отруїла землю. Врожайність падала, клімат змінювався, дедалі частішали посухи. Колись родючі землі перетворились на пил. Додайте до цього політичні чвари, війни між містами та навали кочівників амреїв і войовничих акадців, і от вам крах цивілізації. Не катастрофа, а повільне, болісне згасання. Ці люди збудували перші великі міста і дивились, як ті поступово занепадають. І, можливо, саме в цьому справжнє попередження для нас усіх. Цивілізації постають із законів, письма та проривних технологій, а гинуть через кліматичні зміни і конфлікти з сусідами. Та після всіх богів, зікуратів, зіркових карт і міфів про потоп, одна річ абсолютно переконливо доводить, що шумери були звичайними людьми. Бо одна з останніх табличок, що збереглись у їхній історії, це скарга. Близько 1750 року до нашої ери хтось на ім'я Нанні, розлючений. Він замовив мідь у купця Еанасіра. А що отримав? Сміття, товар вкрай поганої якості. Нанні лютує ще й через те, що його слугу образили. Жахливий сервіс. Він вимагає повернення грошей і натякає, що репутація купця під загрозою. Це, по суті, один із перших у світі відгуків про товар, і він дуже експресивний. От саме це робить шумерів живими. Вони створили міста й закони, вони відстежували Венеру, шукали сенс у зорях, але також стикалися з поганим сервісом і залишали скарги, які пережили 4000 років. Бо, зрештою, шумери були не міфом. Вони були такими самими людьми з проблемами доставки. І з тією самою дріб'язковістю, що здатна зберегти глиняну табличку на тисячоліття. Хочете більше історій, де реальність дивніша за вигадку?
Підписуйтеся і напишіть в коментарях, яку давню загадку, на вашу думку, варто розібрати наступною.